Привіт! Маємо гарні новини. Навколо стає все більше і більше світла. Ну, я думаю, ви розумієте, про що йдеться. І якщо у вас ситуація інша, бажаємо вам лише позитивних змін. І взагалі нехай світла буде якомога більше і в душах, і в серцях, адже його ніколи забагато не буває. Чи не так? Ну, а ви на каналі сім днів, з вами Андрій, і ми розпочинаємо новий влог. Хапнув забути його в автівці мікрофон і буквально от вибігаю на зустріч з партнерами, адже є бажаючі втекти з дому у мандри, то чому б їм не допомогти, правда ж? Ну а у місті погода, як то кажуть, в режимі туманного альбіону, але доволі людно і кожен зайнятий своїми справами. Рутинні дні є рутинні дні. А от і завершилась зустріч. А, е, була доволі активною, продуктивною, насиченою. Залишилось лише гарно відпрацювати. Ух, таке, таке враження, що туманний альбіон <laughs> перетворюється в дощовий просто-напросто грудень. Ну, абсолютно непритаманний. Одного разу гості нашого міста запитали, а у вас завжди так, от як туманний альбіон, така вологість? Ну та не завжди, тому що, власне, клімат наразі змінюється і те, що відбувається навколо в плані погоди, ну для нас також нове. Ну, вже як є. Ну а ми учора з колегами з музею-заповідника поїхали у експедицію в село Кривчик. Там дещо знайшли і потрібно було перевірити, подивитися, що саме казати поки що не буду, аби в усьому розібратися. Проте ми пройшлися селом. Багато закинутих хат, цікаві льохи, мальовничі краєвиди, скелі, е- доволі привітні люди. І от далі ми покажемо вам, власне, кадри з села і будете м, мати таку невеличку прогулянку, ну, скажімо так, разом із нами. Отже, село Кривчик.
Красиво як.
Тобто городище було наверху.
Два вала. Да.
Йолки-палки.
От мене дід тридцять четвертого року. То евакуацію, як їхали в Казахстан, повний тако по дням. А, а що, а що вчора було вже так?
Ну, все. Це такі стародавні ключі, бачите, ще і колоса.
Ага.
Це вже ста- А от такий погріб у нас, бачите?
Ну, до війни.
А продовжити хочеться наступним моментом. Наразі у галереї мистецтв оселилась неймовірна краса. І це той випадок, коли краще один раз побачити, ніж сто разів почути. Неймовірні роботи, чи не так? Авторами усіх полотен є випускники нашого Кам'янець-Подільського університету імені Івана Огієнка. Якщо маєте бажання побачити роботи наживо, запрошуємо на П'ятницьку одинадцять. Наразі хочеться кілька слів сказати про негатив і позитив, адже навколо доволі багато людей, які все бачать лише в негативному світлі, е- завжди якісь сумні речі, істерики і тому подібне, і, власне, звинувачують інших у, у тому, чому, власне, у них не так, а по-іншому. Та? Е, ну, насправді, кожен обирає собі своє. От, і я зазвичай кажу так, що кличеш, те й приходить. Тому, ну, шукаєте негатив, він і приходить. Шукаєте позитив, якісь певні плюси, відповідно, його і їх отримуєте. Все, тут закон м- давно відомий. Не знаю, чи зможе хтось його конкретно пояснити в плані енергетичних потоків, не знаю, там віри, ну і так далі і тому подібне. Та, але воно так працює.
Е, подібне притягує подібне в цьому випадку. І, власне, як для мене, то негатив і ці певні істерики і так далі, вони, ну, безрезультатні. Та, результат там є, бо негативний результат також результат, але коли він постійно негативний, ну, певно, він точно веде десь не туди. А, але, ну, кожен обирає своє. Е, просто е, частенько наразі до цієї теми всі звертаються. Ну, моя позиція така: має бути позитив, мають бути плюси, і завжди кожен має працювати на благо і, власне, йти до кращого. Так, ситуації різні, але йти можна меншими кроками, більшими кроками, ну, але тим не менш можна. Ну, тому закликаю інших, <laughs> давайте шукати е, позитив, попри все, чи навпаки на благо собі, так? Шукати плюси і триматися, триматися, і йти вперед, і вірити, що попереду лише чекає найкраще. Ну, ось так, можливо, сумбурно, але дав відповідь на це питання. Враховуйте, що це суб'єктивна думка. Можливо, потрібно уточнення, питайте у коментарях, бо іноді буває, що ту чи іншу думку не завжди розуміють так, як би хотілося. Ну, але вона прозвучала. А декому погода не завада, правда? Ну от, і я так кажу. Не всі ж ми однакові, правда? Як дощ, так зразу тікати. Зараз хочу розповісти вам, власне, про проект, про який я вже згадував у одному із попередніх влогів, але тоді, як то кажуть, жодних спойлерів не було. Ну, а наразі зазначу, що проект присвячений влогерам, і, власне, ми будемо розповідати різні історії влогерів. Таким чином будемо підтримувати україномовний контент і знайомити з тими іменами, скажімо, ну так, по секрету, які нам відомі, бо, власне, цих влогерів ми особисто, та я переглядаю в YouTube і потрішечки, як то кажуть, створюємо таку потужну YouTube-спільноту україномовних влогерів. Ну, ось такий невеличкий спойлер. Надіюсь, що перші випуски цього проекту вийдуть уже у січні двадцять третього року. І всі обставини складуться якомога позитивніше. Отже, тоді очікуйте, анонсик такий невеличкий, але е, розумійте, що обставини можуть бути різні, але ми з вами надіємося лише на позитив. Ну, чи не так, інакше й бути не може, правда? Правда, правда. А ми дякуємо за те, що були разом із нами. Підписуйтесь на наш канал, хто ще не з нами. Завжди раді вашим вподобайкам, коментарям та переглядам. І зустрінемось зовсім скоро.